Сонце промінням новим вже навколо осяяло ниви, з плавно пливучих глибин океану зійшовши на світлий шлях свій небесний, як стрілись у полі обидва загони. Важко було впізнавать серед мертвих їм кожного мужа, поки з чорнілої крови із трупів не змили водою. Сльози гіркі ллючи, їх на повози зносили потім. Вголос ридать боронив їм Пріам, і безмовно трояни мертвих складали на вогнище, тяжко сумуючи серцем. І, попаливши вогнем, в Іліон повертались священний. З другого боку так само і мідноголінні Ахеї мертвих складали на вогнища, тяжко сумуючи серцем. І, попаливши вогнем, до човнів крутобоких вертались.